Друзі, привіт! Сьогодні розглянемо новинку з серії Валькірії від Germania Mint. Швиденько пригадаємо собі, як виглядали попередні раунди з цієї серії. Поговоримо про ціни та поміркуємо про інвестиційну привабливість раундів з цієї серії в майбутньому. Наша новинка Arnhild – це четвертий та заключний раунд в серії Валькірії. Як на мене, то це одна з найкращих серій від Germania Mint. Маємо захоплюючу міфологічну тематику, натхненну скандинавськими легендами, і художню майстерність разом з якістю виконання цих раундів на височезному рівні. Образи як самих валькірій, так і тварин, їхніх супутників, кожен раз різний. Цікава задумка розробників. Серія Валькірії була започаткована у 2022 році, і кожен раунд зображує одну з величних валькірій, бойових богинь, які служать Одіну. Їхнє завдання – вести героїв, що загибли в бою, до Вальгалли, такого собі скандинавського раю. У міфології валькірії забирали до Вальгалли лише душі найхоробріших воїнів, полегших у бою. Гарна мотивація для воїнів: хочеш до раю, будь сміливим та хоробрим. На першому раунді з серії бачимо образ однієї з валькірій – Hildegard. Вона зображена в бойовому обладунку зі списом та щитом в руках. Поруч з нею вовк, який у скандинавській міфології асоціюється з Одіном, оскільки він супроводжує бога у його мандрах і є символом сили та відваги. Цей образ підкреслює зв'язок валькірії з верховним богом Одіном. За цих 3 роки з моменту появи раунд Hildegard за кордоном подорожчав орієнтовно на 50% у валюті, на нашому ринку на відсотків 40 у доларовому вираженні. Якщо подивитись моє трьохрічне відео з оглядом Hildegard, то почуєте, що я рекомендував її до купівлі як колекціонерам, так і інвесторам. Як вам радив, так і сам зробив. Мене цей виріб вразив, я бачив в ньому потенціал, і я не помилився. Наступний раунд серії присвячений Остарі, богині весни. Ostara символізує весняне пробудження та розквіт. Тут все позитивно, ніякої зброї, зайчата та олені, символи родючості. Ціна на Остару за кордоном зросла орієнтовно на 30%. Минуло 2 роки з моменту появи раунду. На нашому ринку зростання ціни дещо нижче, але як не рахуй, то мінімум 10% у валюті в середньому за рік така інвестиція могла принести. Плюс гарне доповнення до колекції. Далі в серії маємо Solveig, валькірію, що втілює силу світла та сонця. Вона тримає в руці сокиру, на поясі бачимо ніж. Богиню супроводжує безстрашний та мужній ведмідь, можливо, й не один. На мій суб'єктивний погляд, це один з найкращих раундів в серії по дизайну. І якщо купити Hildegard по адекватній ціні вже буде геть непросто.
то Solveig ще поки доступна. І коштує вона приблизно так само, як і новинка Arnhild. По змінам ціни Solveig мені важко сказати, але десь орієнтовно на 10-15% раунд подорожчав у валюті. Часу з його появи минуло близько року. І наостанок маємо нашу новинку Валькірію Arnhild. В руці вона тримає лук, нижче бачимо стріли. Супутник нашої Валькірії Орел, символ сили, мужності та мудрості. Класно виробник обіграв ті образи. Кожен раз маємо іншу валькірію зі змінним супутником. Hildegard з вовком, Ostara з оленем, Solveig з ведмедем, Arnhild з орлом. Образи цих звірів бачимо й на аверсі наших раундів, на кожному свій. Arnhild на старті продажу вже коштувала дорожче в порівнянні з Solveig рік тому. На це вплинуло і зростання срібла на біржі, і зміна податкової політики в країні виробника Польщі. Напевно, й інші фактори. Банально націнка виробника могла змінитись. Germania Mint стає все більш популярною і впевненою в своїх силах. Тираж кожного раунду з серії 25 тисяч. Раунди поставляються від виробника в захисних капсулах та з сертифікатами. Капсули мають випуклу форму з одного боку, присутній невеличкий ефект лінзи. Зображення ніби стає трішки ближчим до нас. Оскільки ні самі раунди, ні ті сертифікати не пронумеровані, то, як на мене, то це просто маркетинговий хід. Я особисто не бачу цінності в тих папірчиках, але змушений їх зберігати. Якщо колись надумаю продавати, то з тими сертифікатами в покупця буде більше довіри, що це оригінальні вироби. Хоча, взявши один з таких раундів до рук, і без папірця все зрозуміло, підробити такий виріб з невеликими витратами не вдасться, в іншому ж випадку це буде економічно недоцільно. Серія закінчилась. Чи буде інтерес до таких раундів в майбутньому? Чи варто їх купувати сьогодні з інвестиційної точки зору, знаючи, що продовження серії вже не буде? Виробник авторитетний, вироби якісні, дизайни гарні, тиражі невисокі. На сьогодні ця серія популярна. Раунди можуть зростати в ціні і в подальшому. Як довгострокова інвестиція це непоганий варіант. Звісно, все залежить від ціни купівлі. Прикладом, за Hildegard вже навряд варто гнатись. А от два останніх раунди з серії Solveig та Arnhild прикупити можна. Але потрібно розуміти, що частина колекціонерів в майбутньому сфокусується на нових релізах з нових серій, які можуть бути не менш вражаючими та технологічно продвинутими, а це може зменшити попит на вироби з попередніх серій. Якщо ви шукаєте швидкого прибутку, то краще звернути увагу на інші продукти, оскільки попит на серії, що завершились, може бути меншим.
Але може бути й по-різному, ніхто того не знає. Одні серії залишаються актуальними після їх завершення, до прикладу, ось ці британські звірі королеви, а інтерес до інших згасає досить швидко, прикладом гіганти льодовикового періоду. З позиції колекціонера, якщо три раунди є в наявності, то звісно ж потрібно докупити заключний і мати завершену серію. Це логічно та зрозуміло. Що скажете, друзі, як вам ті Валькірії? Подобається серія? Поділіться в коментарях, хто назбирав собі вже весь комплект з 4 раундів. І як вам ціни на новинку, трохи шокують чи ні? Поділіться своїми враженнями про Arnhild та серію в цілому в коментарях під даним відео. Дякую вам за зворотній зв'язок та підтримку каналу. До зустрічі!